Всім привіт!
Всім привіт! Сьогодні у нас буде новий челендж з трьома бейблейдами до п'яти перемог. Ось моя команда.
А ось моя команда. І це буде дуже круто. Дивіться це відео до кінця.
Зараз буде перший раунд. Почнемо. Максим, вибирай бейблейд.
Я виберу. Ну, як його там?
Я виберу теж Геркулеса. Давай.
Зараз.
Один.
О, ні.
Ну. Один, два. Мій, якщо що, темніший, а Максима світліший. Я переміг. Рахунок один нуль. А зараз буде другий раунд. Поки що рахунок один нуль у мою пользу. Тепер я виберу Бейблейд. Я виберу ось цю Валькірію.
А я виберу червоний.
Давай. Один. Зараз буде третій раунд. Рахунок один один. Я виберу ось цього цербера.
А я виберу знову червоненький. Зараз.
Давай.
Зараз його треба добре закручувати.
Один, два. Хтось програв. Я виграв. Рахунок два один у мою пользу. Зараз буде четвертий раунд. Поки що рахунок два один у мою пользу. Максим, вибирай Бейблейд.
Я знову червоненький.
А я тоді зелений знову виберу Цербера, щоб тебе знищити. Давай. Один.
Yes, я виграв!
Зараз буде п'ятий раунд. Рахунок два два, поки нічия. Максим, вибирай бейблейд.
Я знову червоненький.
Червоний, червоний, а інші.
А інші будуть грати. Будуть.
Один, два.
Yes! Я знову виграв! Це було епічно.
Зараз буде раунд. Який це буде? Шостий раунд. Рахунок три два в пользу Максима. Знову червоний.
Так.
Один, два. Максим переміг. Рахунок чотири два. Зараз буде раунд сьомий. Рахунок чотири два у пользу Максима. Вибирай.
Я м, ще е, чорного. А ні. Не так, не так.
Давай. Ну, один, два. Це перемога. Рахунок чотири три. Рахунок чотири три. Максим, вибирай.
Червоненький.
Один, два. Максим переміг. Рахунок п'ять три.
Yes!
Ставте вподобайки, підписуйтеся на канал, діліться відео з друзями та близькими, якщо вам сподобалося це відео.
І підписуйтесь на наш канал.
Та якщо це відео набере дуже багато лайків, то ми знімемо нове відео з крутими бейблейдами. Усім пока!
Па-па!